Паста смачна, але, як на мене, трошки сухувата.
Вечеря була не дуже там шикарна, ну, макарони якісь там зварені. Хотіла б задати пару питань.
Так, будь ласка.
Чому Аля тільки одна займається дітьми?
Або я на роботі буду, або я буду вдома. Але при цьому я не буду заробляти кошти.
Який у вас дохід, якщо це не секрет?
Від 30 тисяч. Я рахую, що це достатньо хороша зарплатня.
Не знаю, що там хорошого. 30 тисяч на чотирьох – це мало. Скільки років ви вже так працюєте?
Ну, вже років 8.
За спеціальністю він електрик-енергетик, за освітою він ніколи не працював.
Я ще коли навчався, я обрав цю професію. Це було моє хобі. Я дуже люблю мотоциклами займаюся.
Пішов працювати кур'єром, щоб на моцики ганяти. Аргументи на рівні дитячого садка.
Аля нам розповідала про свою роботу до декрету, і вона казала, що в неї був стабільний, дуже хороший дохід. І я розумію, що якщо зі своїм досвідом вона зараз би вийшла на роботу, то її взяли б з руками і ногами. Чи не задумувалися ви просто помінятися ролями, щоб ви залишились вдома, а Аля пішла працювати?
Думали, але практикувати не буду.
Чому ви боїтесь?
Ну, тому що діти це повинна мама виховувати.
Хочеться ложкою по голові стукнуть. В смислі <laughs> повинна.
Діти вже будуть в садочку, тоді будемо щось міняти. Наразі ви просто не розумієте, що таке двоє дітей.
Та ви що?
Двійнята.
Можливо, подискати другий заробіток, і вам буде вистачати на няню.
Я взагалі не представляю, якщо це якась чужа людина прийде до нас.
Тобто психологічний стан жінки не так важливий, вона на емоційному зриві. В неї розслаблення – це попити чашечку кави, але більше в неї навіть немає часу.
Тут у вас все для короля. Ви приходите, вас жінка зустрічає, ви лягаєте спати, просипаєтесь, поснідали і ну що ні, ну якщо ви до 10-ї роботи, ну як це ні?
Ні.
Ну що ви робите?
Ну, я приходжу, не лягаю спати.
А що ви робите?
Допомагаю.
Чим вона все зробила без вас?
Ви хочете зробити з мене з якогось зараз егоїста, який не займається ні дітьми, ні дружиною.
Ми не хочемо зробити. Ви вже такі.
Вона постійно плаче, нікуди не виходить, ніякі спа, ніякі відпочинки, в неї нічого немає.
Це зацепило мене, що це так помітно. Наскільки я така стомлена, що люди, будучи в мене в квартирі там декілька годин, вже це замітили.
В мене був колишній чоловік, ви дуже на нього схожі, тому що він завжди говорив, що нам достатньо, все гаразд. І я від нього пішла, тому що я більш почала заробляти. Ви не боїтеся, що Аля від вас теж піде?
Ні, не боюсь. Ми одне одного кохаємо і Вона вірить, що в мене вдасться все.
Ну, на кохання далеко не уїдеш. Треба заправляти кохання, сукню їй купляти, прикраси, подарунки. Це важливо, квіти, 101 розу. Ви дарували 101 розу?
51, да.
51. На народження дітей, да.
На народження дітей.
На народження дітей. Ну так це одноразово 2 роки тому.
Не всі народжуються якимись айтішниками і так далі.
Я хочу сказати вам, що я от жінка перед вами, яка заробляє з 3 дітьми 70 тисяч гривень, моя зарплата. Я родилась якоюсь другою, що я можу заробляти більше, а ви, чоловіки, не можете. Я чим від вас відрізняюсь? Тільки половим органом?
Можливо, у вас були певні обставини в житті, і в дитинстві, і так далі.
А які вам треба обставини?
Ну, слухайте, ви хочете, щоб я прямо зараз випригнув з штанів і побіг
О, да.
Так.
заробляти мільйони, так?
Да. Оце ж ми про це й кажемо.
Так скажіть, де їх заробити? Я побіжу заробляти.
Да? На поличках стояли книжки з фінансової грамотності, вибачте. Ну ти ж знаєш алгоритм, ти ж читаєш, чи то для прикраси було, типу я розумний, але не дуже.
І я вважаю, що ви обидва живете в ілюзії, що у вас все добре. Ви вважаєте, що вам всього достатньо, що у вас нормальний дохід, що всього вистачає, що Аля і так гарно виглядає, що нічого не потрібно. Але ніфіга все не гаразд, і ви даєте приклад своїм дітям. Вони будуть дивитися на батьків і рівнятися не на кращих, а на гірших. От в нього гірша оцінка, в нього 2, в мене 3, я молодець. Я вважаю, що вам потрібно щось трошки змінювати у своєму житті, а можливо навіть і не трошки.